Ну що ж, усім привіт, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал.
Oh, landmines.
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І у нас тут невеличка проблемка тим, що мінне поле під нами. І треба бути досить обережними. А, кулеметники. Хоч і замало здоров'я, але... От засранець. З ракетниці прямо потрапив мені. В цьому і складність полягає в тому, що там з ракетниці можуть стріляти. Та, та за сповільнення ввімкнемо. І йому за спину спробуємо. Хоча навряд чи вийде за спину. Бо він до, добряче, можна так сказати, запакувався, що шию прямо заховав свою. Але ми його вкусимо. Ось так нормальний режим. Засранці. Тримайте. Засранці. Р... А, це ти, засранець. Так. Так. Було досить близько. А. Ось так завалимо. Ось так сповільнення діє. Набираємо собі здоров'я. Ось так. І на цього так же само.
Мама мія, от засранець. В самих себе попав. Ось так тобі. Так, рухаємось далі. Ой, а тут робот, він нам зараза не по зубам. А тут треба досить обачним бути.
Hello, Jurgen. What the fuck?
А що він надто швидкий? По, е, промазав. Тут досить обережним треба бути.
Why didn't Wolf kill me when he had the chance?
А, чорт. Як і очікувалось. Прийдеться все спочатку заново робити. Не хочеться, але прийдеться. І я на цей раз лоханувся, зараза. А, бісові міни. Бісові міни. Так, в мене виходило спочатку. А потім в мене перестало все виходити. А тут ми вже можемо застрибнути. І ось так йому. Ось так йому. Засранці. Де ви? Ось вам. Ось так. Захищається.
Все наче так. Так, сповільнення. І ось так їм. Цих отак завалити з ракетницями. Ось так вам. А ти куди зібрався? Ось так. Ось так тобі. Так, рухаємось далі. А там далі робот. Він нам не по зубам. Так, повертаємось назад. Так, стоїмо. А. Вони бомблять міст, зараза. Так, сповільнення вмикаємо. Ось так. Не виходить, зараза. Вони надто багато. Як і очікувалось. І цього завалили. І того. Заразом і мене називається. Складна місія, зараза. Ось так тобі.
А в мене зброя закінчилась. А це дуже погано. І мене, походу, знову... Та давай, бляхамка, ну чого ти стала? Він що? Та що ти виробляєш? Ось так. Так, сповільнення. Ось так вам. Ось так тобі. Ось так тобі. А, засранець, ти ще живий. Та скільки... Та то здоров'я. А. А ти то вижив. Гаразд, буду важку артилерію застосовувати. Ось так тобі. Засранці гранату. Гранати кидають. Так, ми робота знищили. І це добре, це нам трохи спрощує все. Ну, підходь. Ось так тобі. Ось так тобі. А ти міцний, зараза. О, кулемет. ем ге сорок три. Погнали.
Якби робота того не завалили, то було б простіше.
Why?
А, засранці завалили міст. Зато я зрозумів, як його проходити. Нам треба того робота завалити, щоб можна далі було пройти. Ось так я йому хедшота дав. Ось так. І ось так нападаємо. І на цього ось так. І навіщо ти ракету запустив, дурню? Ось так тобі. Ось так тобі. На жаль, у цього один заряд. Тільки куди вони свої гранатомети поділи? Бляха-муха. А без нього досить важко. Без нього буде мені досить важко. Ось так тобі. Десь іще має бути гранатомет. А тут мінне поле. Звичайне мінне поле.
Ось так вам.
Hey, baby, what will the neighbors think?
Як і очікувалось, досить важкий рівень. Досить важкий рівень. Так, я промахнувся. А вони засранці всі свої ракети намагаються використати. Ось так тобі. Так, де там ще? Наче все. Гаразд. Придеться й завалити спочатку цих гранатометників. А то без гранатометів мені досить важко буде. Ось так тобі. А, так ти ще живий. Ось так тобі. Берем цей. І будемо підходити. Ось так. Ось так. Ось так йому зненацька.
Постараємось ось так йому. Засранець. Знищив ракету. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так ми його знищили. Так мені буде досить простіше. Намається, щоб я за спину не зайшов. Засранець. Ось так. Ну і в цьому ось так добавку. Ну і візьмемо цей, цю важку артилерію. Так, повертаємось.
Why did
Головне не стояти. Ах. І отак валимо. Ось так їх валимо. Оцього головного боса ота. Ось так тобі. Ось так тобі. Може і вам ось так вдобавок. Ось так вам.
Ось так. Так що на цьому це все. Саму найскладнішу, можна так сказати, частину гри ми пройшли, хоч їх було пару цих найскладніших частин, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!